Так, настраиваем сиденье, зеркала, пристегиваемся, с выжатым сцеплением на нейтральное заводим двигатель.
За вказівками інструкторки Олена виїжджає на проїжджу частину. Каже, вже третій тиждень займається під керівництвом 70-річної водійки Тетяни Васиньової.
Такі жінки, як Тетяна Павлівна, вони мотивують і надихають на те, що нема віку для того, щоб почати щось нове. Я ізначально хотіла, щоб це була жінка, а тут ще й жінка-водій з таким багаторічним досвідом. Всі заняття проходять в такій домашній такій <laughs> атмосфері.
Пусть берут пример, да. Вот я уже много лет мне, но я активно веду образ жизни.
Раніше Тетяна працювала кухарем в одному з місцевих дитсадків, а згодом вирішила кардинально змінити професію.
Сменила профессию и не жалею, ни грамма не жалею, ни одного дня не пожалела. Я боялась, конечно, как-то мне даже в мыслях такого не было, что я смогу там инструктором работать.
Тетяна ділиться, пристрасть до автомобілів в неї була ще з підліткового віку. Розповідає, вперше за кермо мотоцикла сіла у 16 років. Згодом двоколісний замінила на авто. Нині ж жінка прагне передати свій досвід та навчити учнів впевнено керувати автівкою, готуючи їх до будь-яких ситуацій на дорозі.
Чтобы вовремя все делали, вовремя выжимали сцепление, вовремя притормаживали. Это вот моя цель, чтобы они научились сами этому всему. Заглохли, заглохли, завелись, поехали дальше.
Тетяна Васиньова каже, за кермом 37 років, 17 з них працює автоінструкторкою.
Не одну тысячу я выучила. Дети мои, внуки мои, они гордятся, что вот бабушка, мама преподает. Я вообще была первая инструктор, женщина в городе Запорожье.
Тетяна часто пропонує своїм учням відпрацьовувати маршрути, якими вони будуть користуватися в повсякденному житті.
Могу вот ученика спросить, куда бы ты хотел поехать? Может быть, куда-то вот в детский сад, там школа, там на работу ездят. Мы иногда по этим маршрутам ездим, чтобы новость не было. Вот она села за руль своей машины, и вот ей на работу нужно поехать. А она, глаза квадратные, она не знает, как туда доехать. Спокойненько едем. Угу. Здесь уже можно не тормозить. Тихонечко. А когда едешь, вот и тебе там на машине другой едет твой ученик, тебе сигналит, машет. Так приятно. <laughs> Вот мне понравилась эта работа. Вот я работаю, с удовольствием работаю.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.